Дорогі мої друзі, я вас рада вітати на своєму каналі. І ось ви бачите, в мене такі пропозиції. Багато чашечок, вони всі гарні, всі різні, на різні випадки та на будь-який смак. Це в мене сьогодні буде домашня барахолка, ось такий розпродаж. Є чашки, яких по парі, яких по 4, а є ті, що й поштучно. Кому що сподобається, то, будь ласка, пишіть, я вам буду рада допомогти. Залишу свій номер вайбера під відео, як завжди, та посилання на телеграм-канал. Є в нас така група в телеграмі, ми спілкуємося, там завжди багато різних та цікавих пропозицій. Тож група в нас така різностороння, і ми будемо раді новим учасникам. Тож розпочнемо розпродаж, і ось що я вам можу запропонувати. Як бачите, на фоні в мене стоїть букет сухоцвітів. Це я так для краси поставила трішки, щоб було щось не тільки посуд. І ось відразу хочу вам показати такий ексклюзив нашого полтавського заводу. Такі пивні бокали, їх пара. Вони новенькі, не користовані взагалі. Ось таке об'ємне зображення рака, оливки, лимончик. Тут ручний розпис. І це з обох боків така композиція. Ось клеймо нашого заводу. Можна для квасу, можна для пива, хто як полюбляє, для компоту, а можна як і вазочку. Це я вам для прикладу так і показала, що дуже непогано навіть так виглядає. По 150 гривень буде один бокальчик, пара буде 300. Також для любителів великих об'ємів, для чаю ось така гарна чашка. Зображення ліщини, лісовий горішок. Ось так, 400 мл. Клеймо Довбиш, 200 гривень буде чашечка коштувати. Гарненька така. Ось ці, їх дві чашки, новенькі, були в папері в цьому, що обгортують, як з магазину продають. Такі милі пташенята, це теж деколь, але нічого страшного, тут все добре. Клеймо Борислав і ці чашечки по 200 гривень. Можна купити діткам для молока чи для какао, і ось якраз приємно користуватися. Ось такі гарні чашки, теж нові. Деколь вишеньки, таке зображення, ось тут листочок. І це наш полтавський завод виготовляв. Гарний стан, нові вони взагалі. Ось такі гарні чашки, теж на 400 мл. По 150 гривень.
Теж їх дві. Ось такі дві цікаві чашечки. Цікавий малюнок, ручка така, форма. Можна для кави з молоком, хто як полюбляє. І ось таке зображення сніжинки. Ну, це хто що бачить. І клеймо рідкісне по 75 гривень чашечка. Їх дві таких. Ось такі стаканчики, вони теж новенькі. Деколь такі сині квіточки, волошки. Тут об'ємне зображення, щоб було зручно тримати в руці. І клеймо пісочне. Рідко трапляється у нас такий посуд, тим більше на барахолці. А тут, бачите, два нових цих стаканчики. По 75 гривень. Ще нові стаканчики, отакі в мене є. 4 штуки їх. Теж новенькі, гарненькі. Це буде фаянсові стакани, але їх можна використовувати навіть як соусницю, чи для аджики, чи для варення. Тобто вони такі широченькі і гарно буде якраз ними користуватися. Отакі стаканчики по 75 гривень. Ще є цікаві ось ці чашки. Тут теж об'ємне зображення, тут є рак з водоростями, а тут є ось така рибка. Клеймо, але виробника я так і не дізналася. А взагалі гарна чашечка така, цікава досить. Їх 4 штучки, теж вони новенькі і вони по 100 гривень. Ємність у них я виміряла 250 мл. Ще в мене є дві таких бульйонниці, чашки з двома ручками, ось такі широченькі, теж нові, полтавського заводу, деколь троянди по 150 гривень. Гарні такі бульйонниці, теж можна для соусу. Хто як забажає, можна так і використовувати. Ось така теж одна, теж тут трояндочка. Ну, це вже, можна сказати, більш сучасне полонне, корал. 100 гривень буде ця бульйонниця. Одна залишилася, тож така ціна. Ось ця чудова чашка від сервізу чайного з ручним розписом. Багато хто каже, що це слива, синя слива. Ну, так і будемо казати. Був в мене чайник, був молочник, залишилася чашечка. Теж наш полтавський завод, ручний розпис, ціла позолота. І, бачите, малюночок дуже так по всій чашечці, майже немає вільного місця. 150 гривень буде чашечка.
Ось така теж від сервізу чайного, в гарному стані. Це як вишиваночка, є ще такий чайник і молочник. Частинка сервізу, теж наш полтавський завод, 100 гривень чашечка буде коштувати. Є в мене дві таких ще тендітні красуні в рожевому тоні, так, для дівчаток, для ранкової кави, і це рига. По 100 гривень. Дві чашечки, без блюдечок, але є дві чашки гарненьких. І ось ці теж досить цікаві, гарні, тоненька порцеляна, ціла позолота, такий стриманий малюночок. Ось так, і клеймо полонне. По 75 гривень чашка, теж дві їх. І ось ці дві малесенькі, такі вони цікаві, скляні і яблучко, тут ручний розпис. Рідко трапляється, щоб на склі був ручний розпис, але ось, бачите, така краса. Цікаві за формою, гарненькі такі, невеличкі, якраз для ранкової кави. По 50 гривень будуть ці чашечки. Тож, будь ласка, кому що сподобалося, то пишіть. Я також виставлю дещо і в телеграм-каналі. Слідкуйте і завжди будемо раді допомогти, будемо з вами на зв'язку. Всім гарного тихого дня, гарного настрою, до нових зустрічей, до побачення!